Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка. Сьогодні ми будемо виготовляти ось таку яскраву різнокольорову кульку. Для неї нам знадобляться нитки різних кольорів, відповідний гачок, ножиці, голка і синтепон. Нам треба зв'язати дві однакові деталі ось такої форми. Візьмемо нитки різних кольорів, вони мають бути однакової товщини і, відповідно, гачок до товщини цих ниток. В'язати будемо за ось цією схемою, на якій позначена повітряна петля, стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом і півстовпчик. Для першого кругового ряду я оберу ось такий колір ниток. Кожний новий ряд буде в'язатися іншим кольором. Згідно схеми, в кільце в'яжемо 3 повітряні петлі і 13 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 3 повітряні і в'яжемо у кільце стовпчики. В'яжемо і рахуємо їх. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Затягуємо кільце і будемо замикати перший круговий ряд, пров'язуючи у третю повітряну петлю півстовпчик, ось так, замкну. Відрізаємо кінчик Затягуємо його в петлю. Перший круговий ряд зв'язаний. Для другого ряду я обираю жовті нитки. На схемі він позначений червоним кольором. В'язати будемо по два стовпчики з накидом у проміжки між стовпчиками першого ряду. У будь-якому місці заводимо гачок між стовпчиками. Підхоплюємо жовту нитку, кінчик залишаємо ось такий невеликий. Робимо повітряну петлю, підтягуємо, щоб вона була не завелика. І кінчик жовтої нитки короткий зав'язуємо один раз на вузлик з робочою ниткою. Ось так. Ми зробили одну повітряну петлю, а в нас за схемою їх всього три. Робимо ще дві. Тепер робимо накид і у той же проміжок пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ми пров'язали зараз ось це. Три повітряні і сюди ж стовпчик з одним накидом. Далі у наступний проміжок ми в'яжемо два стовпчики з накидом і далі так само, і таким чином пров'язуємо увесь другий круговий ряд. У наступний проміжок пров'язали. Пров'язали, розтягніть і перевірте себе, щоб упевнитись, що зв'язали саме у проміжок і стільки стовпчиків, скільки треба за схемою. Далі у наступний проміжок в'яжемо. Зв'язали, перевірили, далі в'яжемо. Кінчики ниток, які у нас залишаються, ми їх заводимо позаду в'язання, і вони залишаться у нас всередині. Підшивати ми їх не будемо, вони будуть непомітні. І так в'яжемо весь другий круговий ряд. Ось ми зв'язали другий круговий ряд. У даному випадку три повітряні петлі, які робили на початку ряду, відіграють роль стовпчика з одним накидом. Тому ми, коли в'яжемо між стовпчиками, то маємо це на увазі. Закінчуємо півстовпчиком, заводячи гачок в третю повітряну петлю. Відрізаємо нитку і кінчик затягуємо петлю. Третій ряд буду в'язати червоними нитками. На схемі він позначений чорним кольором. Тепер ми будемо в'язати по 3 стовпчики з одним накидом у проміжки між нашими парами стовпчиків. Починаємо так. У будь-якому місці в проміжок між парами стовпчиків заводимо гачок і закріплюємо нитку так, як ми робили на попередньому ряду. Тобто в'яжемо одну повітряну петлю, зав'язуємо кінчик нової нитки з робочою ниткою на вузлик один раз, в'яжемо ще дві повітряні петлі, щоб було усього три, і у цей же проміжок в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Ось це початок роботи. Далі проміжки в'яжемо по 3 стовпчики з накидом. Зв'язали, перевірте. Далі в'яжемо Так в'яжемо третій круговий ряд.
Ось в нас зв'язаний третій круговий ряд. Замикаємо його також у третю повітряну петлю півстовпчиком, відрізаємо нитку, затягуємо. Четвертий круговий ряд, позначений червоним кольором, ми в'яжемо по 3 стовпчики у проміжки між пучками з трьох стовпчиків попереднього ряду. У будь-якому місці заводимо гачок, беремо нову нитку іншого кольору, також закріплюємо її, як на попередньому рядочку, в'яжемо другу, третю петлю, два стовпчики з одним накидом у той же проміжок, куди ми закріплювали нитку, і далі в'яжемо у проміжки між трьома стовпчиками три стовпчики нового ряду. Так в'яжемо весь круговий ряд. Після того, як зв'язали четвертий ряд, наша деталь вже приобретає сферичну форму. Закінчуємо цей ряд також третю повітряну петлю, відрізаємо, затягуємо. Беру інший кольор ниток. Проміжок між будь-яким стовпчиком або тут, або ось в цьому місці, закріплюємо нитку.
І робимо ще дві повітряні петлі, загалом три отримаємо. Далі робимо накид і будемо в'язати по одному стовпчику з накидом проміжки між кожним стовпчиком. У даному випадку ось ці три повітряні петлі на початку ряду відіграють роль стовпчика з одним накидом. І так по одному стовпчику у проміжки в'яжемо весь наступний круговий ряд. Починаємо в'язати наступний ряд. Його ми зробимо дещо інакшим. Ми під косичку стовпчика, також на будь-якому можна починати, зробимо дві повітряні петлі підйому і зв'яжемо на ньому стовпчик з одним накидом. І далі будемо в'язати стовпчики наступного ряду під косичку стовпчиків попереднього ряду. І так весь круг. Коли ми дов'яжемо до кінця, ми півстовпчиком закінчимо ряд, заводячи гачок під косичку першого стовпчика. Робимо під косичку стовпчика, завели гачок, закріплюємо нову нитку. В даному випадку ми будемо в'язати вже не три повітряні петлі, а дві, тобто ще одну в'яжемо, загалом дві, робимо накид і під цю ж косичку, куди ми закріплювали, ми в'яжемо стовпчик з одним накидом.
І далі по одному стовпчику в'яжемо на кожному стовпчику попереднього ряду, заводячи гачок під косичку, тобто не в проміжок між стовпчиками, а саме ось так під косичку. І по одному в'яжемо весь круговий ряд. Ось дов'язали до кінця цей ряд і закінчувати його будемо, заводячи гачок під косичку першого стовпчика з накидом, пров'язуємо півстовпчик і відрізаємо нитку. Кінчик нитки затягуємо в петлю. Тепер нам залишився ще один рядок. Його ми будемо в'язати стовпчиками без накиду. Під косичку стовпчика з накидом закріплюємо нитку, в'яжемо стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду позначаю ось такими короткими позначками. І в'яжемо по одному стовпчику під кожну косичку стовпчиків попереднього ряду. Коли ми дов'яжемо до кінця, замкнемо цей ряд півстовпчиком. Для цього ряду обираю кольор нитки такий, яким я закінчувала першу деталь, тобто ось такий бірюзовий. Під будь-яку косичку закріплюємо. У нас одна повітряна петля на початку ряду. І під цю ж косичку, куди ми закріплювали, будемо в'язати стовпчики без накиду. Після того, як ми пров'яжемо цей круговий ряд, ми нитку відрізати не будемо. Цією ниткою ми будемо з'єднувати між собою дві деталі.
Дов'язуємо останній рядок, замикаємо його півстовпчиком, заводячи гачок під косичку першого стовпчика, і будемо з'єднувати дві деталі між собою. Робимо повітряну петлю, заводимо гачок під косичку першого стовпчика на першій деталі і ось так приклавши, заводимо під косичку на другій деталі і пров'язуємо стовпчиком без накиду. Далі заводимо гачок під косичку на першій деталі і у наступну на другій деталі і також пров'язуємо. З'єднуємо дві деталі, пров'язуючи по стовпчикам ось так. Після того, як ми пров'яжемо і в нас залишиться невеликий отвір, ми наповнимо нашу кулю синтепоном. Всередину ще покладу контейнер з невеличкою кількістю бісера. Це буде брязкальце для дитини. Під час виконання цієї роботи ви зможете набути нові вміння з в'язання гачком і відпрацювати вже набуті навички. Такий в'язаний шар можна застосувати як прикрасу для ялинки або як безпечну м'яку іграшку для малюка. Для цієї роботи можна застосовувати нитки будь-яких кольорів, можна використовувати залишки ниток. Бажаю вам навчатися з радістю, отримувати задоволення від процесу і результату своєї роботи. На все добре!